Двоє приятелів розмовляють. Якби в тебе був мільйон баксів, що б ти зробив? Я б зробив вигляд, що у мене нічого немає. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Хаймі Голдберг та його друг Мойша сидять у кафе у перерві між скачками. Дивний випадок стався зі мною кілька років тому, каже Хаймі. Було сьоме число сьомого місяця, і моєму маленькому Гершелю цього дня виповнилося сім років. Ми жили в будинку номер сім, і я приїхав на скачки о сьомій годині сім хвилин. Мабуть, ти поставив багато на сьомого коня у сьомому забігу, сказав Мойша. Звісна річ, відповів Хаймі. І, звісно, він виграв. Ні, зітхнув Хаймі, він прийшов сьомим. Жінка в паніці телефонує в пожежну частину. Алло, алло, допоможіть швидше. У моїй квартирі пожежа. Приїжджайте, будь ласка. А адреса вулиця Вишнева, дев'ятнадцять, квартира п'ять. Опа, які люди! Галино Семенівно, зятьок ваш на дроті. Ви як? Усе ще вважаєте краще здохнути, ніж побачити ще раз мою пику? Найчастіше, якщо жінка кличе вас на чашечку чаю, то це грубий виверт і безсовісний обман. Чай, можливо, буде тільки вранці. Чекати доведеться всю ніч. Валерчик, сорок два рочки. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Непоказний, кульгавий, погано вдягнений клієнт прийшов у шлюбну контору і каже, заїкаючись: «Я хочу одружитися з багатою, красивою і вірною жінкою. Але ви ж маєте розуміти, пане, що така дама може за вас вийти тільки в разі, якщо вона <laughs> повна дурепа. Ну, добре, нехай буде дурепа. Два професори, фахівці в галузі ядерної фізики, сидять у ресторані і жваво розмовляють. Повз них проходить гарненька дівчина з прекрасною фігуркою. Обидва вчені разом замовкають. Нарешті один із них вигукує: «Треба ж, як цікаво згрупувалися атоми». У магазині до прилавка підходить дивний чоловік і запитує: «Е, оє, оє, е, е». «Що, що?» – перепитує продавчиня. «Е, оє, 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 е». «Галю», – гукає продавчиня товарознавця, – «тут покупець щось хоче, а я не можу зрозуміти». «Ну, поклич Петра Вантажника, він теж із прибабахом, домовляться». З'являється Петро, запитує: «Е». Покупець знову ось це: «Оє, оє, е, о».
Петро киває і йде на склад. Через деякий час виносить щось у газетці, покупець простягає гроші, бере згорток і, посміхаючись, іде на вихід. Продавці в подиві запитують у Петра: «Так що йому треба було?» «Е, ое, ое, е, а», відповідає Петро і йде собі у підсобку. Дуже красива дівчина складає екзамен професору з історії. Нічого не знає. Професору не хочеться відправляти її на перездачу, аж надто красива. Він запитує: «Я поставлю вам останнє запитання. Якщо ви відповісте, поставлю трійку». «Добре. Президент США, три букви, друга У». «Та ну, не може бути». Аго, Мойшо, ну як твої результати? Що сказав тобі графолог про твій почерк? Він сказав, що я занадто агресивний. Та ти що, а ти що? А я таки дав йому добрячого стусана за хамство. Дружина ввечері каже чоловікові: від сьогодні ти будеш забирати малого з садочка. Я сьогодні ледь від сорому не згоріла. Прийшла комісія з міського управління освіти. Діти їли. Вихователька візьми та й скажи, що треба сказати, діти? Усі дружньо привіталися, а наш розумник вискочив із-за столу та як загорлає: «Проходьте, любі гості, що пити будете, вино, горілку, коньяк». Саро, а що це твій Моня так метушиться? Ой, він таки сказав, що йде від мене і що знайшов собі іншу в соцмережах. А ти що? Та він ще не знає за сюрприз, що та інша таки теж я. Зустрічаються дві подруги. Ну як сімейне життя? <laughs> Чудово. Мій чоловік останній місяць зовсім змінився. Доглядає за дітьми, готує їжу, ходить по магазинах, пере, прибирає у квартирі. Загалом робить усе. Ну, знаєш, Люба, тобі просто пощастило. А як же ти цього досягла? Бачиш, він прочитав у газеті статтю, що якщо господиня не дуже втомлюється, вона активніше поводиться в ліжку. Ну і як? Це допомогло? Чесно кажучи, не знаю. До кінця дня він ледве доповзає до ліжка. Бабуся повчає онука. Андрійку, коли кашляєш, треба прикривати рота долонькою. Та не бійся, бабусю, у мене зуби не вилетять, як у тебе минулого разу. Діалог бабусі і оператора служби порятунку. Синочки, у мене кішечка на дереві під вікном сидить, нявкає жалібно, допоможіть, зніміть її звідти. Бабусю, та не переймайтеся ви так, вона сама посидить, посидить і злізе. А якщо не зможе, раптом вона там із голоду помре. Бабусю, ви коли-небудь скелети кішки на дереві бачили?
Ізю, ви таки пам'ятаєте Хаїма? Коли він двадцять років тому поїхав до Америки, у нього була тільки пара рваних штанів, а зараз він має мільйон. І таки, що нормальній людині робити в Америці з мільйоном рваних штанів? Маленький хлопчик вбігає в магазин і каже продавцеві: «Не могли б ви обслужити мене позачергово, бо на мене дуже чекає тато». Та добре, що тобі дати? Туалетного паперу. Пізній вечір. Кінцева зупинка маршрутки. У ній сплячий чоловік. Остання пасажирка виходить і каже: «Водію, у вас там на задніх сидіннях сплячий красунчик. Намагалася збудити, не змогла». Цілувати не пробували. В одну військову частину приїжджає генерал і повідомляє командиру, що через дві години приїжджає перевірка. Приїхали перевіряльники, командир частини шикує солдатів, перевіряльник запитує: «Товаришу командире, ви добре знаєте солдатів?» «Так точно». «Покажіть». «Ну, ви ткніть мені у будь-якого солдата, а я скажу, у онучах він чи у шкарпетках». От перевіряльник показує на солдата і запитує командира частини, у чому цей солдат. То відповідає: у шкарпетках. Солдат скидає взуття, там шкарпетка. Перевіряючий вказав ще на кількох солдатів. Командир частини жодного разу не помилився. Перевіряльники здивувалися, кажуть: «Чули ми, що тут погано годують, ходімо-но в їдальню». Заходять в їдальню. Там на обід кожному у суп по півкурки. Перевірка здивувалася. Пішли на заняття. Кажуть командиру перевірити теорію. Командир запитує, що таке стрій? Ліс рук. Командир частини запитує одного, відповідає ідеально. І так на всі питання. Комісія поїхала, генерал запитує командира частини, як йому це вдалося. Той пояснює: елементарно. Сказав солдатам на праву ногу одягнути шкарпетку, на ліву онучу. Що я називаю, те солдат і показує. У їдальні пів курки до ополоника прив'язав і тільки накладай. На теорії, хто піднімає праву руку, той знає, хто ліву, той ні. Я знаю, кого мені запитати. Вгодована донька із дуже заможньої родини хвалиться своїй однокласниці. А ми вчора з татом у ресторан ходили, чого ми там тільки не їли. Омари, фуагра, барбекю. Я так об'їлася, що мало не луснула. Худенька однокласниця сумно дивиться на неї, а потім каже: а чому мало? Що у тата грошей не вистачило. Повертається чоловік із відрядження і застає дружину з коханцем. Здрастуйте, я Геннадій Іванович, генеральний директор, а ще я чоловік цієї дами. Коханець незворушно. Доброго дня, а я виконувач обов'язків генерального директора.
Якщо чиновники, які піклуються про здоров'я нації, вважають, що націю можна оздоровити за допомогою страшних написів на цигарках, то нехай спробують оздоровити самих себе, замінивши у своїх кабінетах портрети президента на плакати. Кожен хабар скорочує життя на волі. Хронічна жадібність призводить до деградації особистості. Корупція вбиває націю. А на пачках цигарок краще писати: прибуток від продажу піде на премію депутатам. У терапевта пацієнт. Лікарю, у мене живіт сильно болить і взагалі недобре мені. А що у вас сталося? Та я ягідки в лісі з'їв. Які ще ягідки? Та знаєте, я якось не розгледів. Ну, це не до мене, це до окуліста. Мадам Гольдберг телефонує друзям і запрошує всіх на обід. Обов'язково приходьте до нас. Ви так давно в нас не були. У нас зараз такий мопс живе. Його навчили на роялі грати. Це просто диво. Приходять гості, пес залазить на табурет, відкриває рояль і починає натхненно грати Шопена, потім Моцарта. Гості всі з відкритими ротами, потім хтось тихо каже: «Геніальний, геніальний мопс», мадам Гольдберг. Ой, такий геніальний, геніальний, а в медичний так і не вступив. Ой, дівки, до чого хлопці розумні пішли. От сьогодні шепоче мені один в автобусі. Дівчино, у вас швенза розстебнулася. Я по дурості почервоніла, давай труси лівчик перевіряти. Тільки в гуглі дізналася, що швенза – це застібка на сережці. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Де моя Тойота, виродки? Ну, давайте камери подивимося. Ось ви о двадцятій нуль нуль пригнали машину до нас на стоянку. Так, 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 промотуємо. О, ось, о восьмій нуль нуль ранку сьогодні її відкривають. Ось, бачите, сигналізація спрацювала. Оп, ха-ха, відключили. П'ять хвилин не вила. Уміють. І ось її її викрали. А ти що робив, телепень чортів? А я спав. Так якої матері ти спав, йолоп старий? Я за що трясця плачу по тисячі гривень за добу? Шановний, ви не нервуйте, усе можна виправити. Ми, звичайно, несемо відповідальність і все розуміємо. Прийдете додому, віддихайтеся, чарочку, можливо, вип'єте, потім ось що. Пишіть заяву на директора нашої стоянки. Прізвище я зараз вам напишу. І пишіть, так, мовляв, і так, поставив машину, марка, держномер другого числа на вашу стоянку. Так, поставив на вашу проклятущу стоянку. Тихіше, тихіше, я ж вам розповідаю. Ось пишете, поставив о двадцятій нуль нуль, а вранці о восьмій нуль нуль її вкрали, згідно із записом із камер спостереження. Прошу перерахувати компенсацію на такий-то рахунок, реквізити пишете і все. І відправляєте її рекомендованим листом на ось цю адресу. Тримайте. І все прийде протягом трьох банківських днів. Ха, і що, повну вартість компенсуєте?
Ну, не повну, звісно, адже дванадцять годин машина стояла на стоянці, а півдоби, звісно, повернемо. Всі п'ятсот гривень. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Лікарю, у мене дуже дивний випадок дальтонізму. Мені здається, що я від народження не бачу один колір. Який саме? Ну, звідки ж мені знати, лікарю? Я ж його ніколи не бачив.